Доброго всім дня! Вітаю всіх на каналі Петрович 62. Всім мирного дня, мирного неба над головою. Значить, скоро вже буде починатися копка картоплі. Я вирішив переробити трясучку з ремня, поставити зв'язочку на цеп. Ну, а поки трясучку ще, як кажуть, цеп стояв на жужику, на дирчику, зняв мотора і вирішив поставити на нього електромотор. Колеса розбирав, де із на 24 дюйма там перед попередньому відео у мене є. І зараз я вам покажу, що в мене вийшло, з якою швидкістю їздить, ну і всяке таке проче проче. Дивіться. Так, сумочку поставив. В сумочці акумулятор. Включаємо. І на холосту 17, 22 з копійочками. Ось так крутить. Зв'язочки однакові на 36, що на моторі, що на колесі. Тут була 48, він їхав дуже медленно. Зараз один к одному. Ну що ж, пробуємо. Так, ну що ж, вперед. Тут вже можна і анекдоти розказувати. Він тихенько їде. Опа. Так, 11, 13, 18, 19, 19. Це трошки з горки тут іде. Зараз виїжджаємо на мою іспитаємую трасу і вперед. Тут потихеньку можна анекдоти розказувати або заснути. Так, під горочку трохи. Акумулятор заряджив повністю, так, 15. Ну, він потихеньку буде їхати. Мотор слабенький, все-таки 300 Вт. Тільки жужжить. 17. Да, якось після електровелосипеда, який 30 їде, або жужика, який 40, то наче медленно. Ну, колесо 42 діаметром сантиметра. Скорость буде 18-20, не більше. Ну, зараз їде 18. Це так. Дітям кататися. Поставить ще наперед, ще, таке як спереді, ще менше колесо сюди поставить. І або ззаді на два колеса зробити. І діти хай катаються собі. Ну, що сказати, можна заснути, 18 кілометрів усього їде. Медленно.
Так, брат, бачу, доганяє ззаді, він спокійно дожене. Ну що, ще трошки проїду та буду вертатися, нудно. Їде потихеньку. 18 більш не їде. 18, 18,7. Буду розвертатися та назад їхати. Так, обганяй, бо ми заб'ємося. Ну що тепер додому? Ну, додому так само. О, 19, наверно, з горки пошло. Тоді з'їду там зараз з гори і побачу, як він під горку їде. Хоча, напевно, яка в нього тяга, побачить. Так, зараз стану камеру виключу, а тоді з горки і на горку побачу, як він їде. Так, згори 37, <laughs> як кажуть, іде так. Ну що ж, знизу, зсередини, від мостка пробую. Педалів тут немає, побачу, наскільки скільки він під горку витягне. А далі котити треба. Наскільки в ньому сили хватає. Так, ну сюди на електровелосипеді я доїжджав, а далі крутив. Так, отсюди я вже починав крутити на електровелосипеді. Тут крутити нема як. В общем, загалом падає до 10. Ну, тягне трохи. А може, ще й витягне. Брат стоїть, жде. Так.
Як не дивно, ну тягне. Тягне, дивись, ще й витягне. Якщо дим з нього не піде, то витягне. Ну, провірка. Ага, тягне. Витягнув на гору, дивись.
На голодний желудок треба їсти.
Да, це бутерброда добре, що не поїв. Виїхав, на горку виїхав, хоча тут на тих колесах крутив педалями. Ну, зараз приїду, провірю, наскільки впав акумулятор вольтажу. Хоча так видно, що ха-ха, має право на життя така ігрушка. То це ще лучше, як електровелосипед. Їде, правда, медленно. Ну, нічого. Все. Об'їзд закінчений. Провіряю вольтаж. Так, провірив вольтаж 39,9, а ставив було 47. Тобто, скільки поїздив я по прямій і проїхав на гору, виїхав, саме головне. Акумулятор холодний, холодна і комутатор холодний. Ну що ж, виходить, що от така штукенція. Довести до ума, поставити щитки, сідушку передвинуть сюди, тут окультурить, лишнє відрізати, під ноги зробити. І такий в мене вийде електроскутер. Можна, звісно, отой барабан сюди зробити, уставити. Ну, це колесо переробляти, там перед цього, хай так буде на цепу. Його. А може, я ще куплю <laughs> обода шпиці та зроблю ще одне на 24 вольта, тобто на 24 дюйма. Отакий мотор купить 400 Вт, акумулятора і ставить і електробайк, електроскутер. Їдеш, підножки собі, ну педалі не можеш обкрутити, але як ви бачили, на гору скорость менша, 19 максимум іде по цій. Там, де я на 24 дюйма він йшов на цьому моторі 27, на цьому йде 19. Але ж на гору, згори з'їхав, на гору знизу, без розгону. Якщо на велосипеді я з розгону лечу, а тоді цього, то тут практично з нуля і на гору він витягнув. Ну що ж, отаку зробив я цьоцьку.